Росія не припиняє атакувати мирні міста України. Серед найбільш постраждалих – Дніпро, Ізюм, Оскіл, Суми, Херсон і Донеччина. Є загиблі, поранені діти, зруйновані будинки, медичні заклади і університети. Президент Зеленський заявляє, маємо повне право на відповідь. Усе детальніше далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і ми починаємо. Армія Росії запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та сімдесят п'ять дронів. Сили П П О збили двадцять п'ять Б П Л А, ще тридцять локаційно, локаційно втрачені, звітують повітряні сили Зе Ес У. Унаслідок масованих атак армії Росії по мирних містах України десятки поранених, серед них діти, також зруйновані об'єкти освіти, житло та культурні установи. Внаслідок атаки дронів на Дніпро, на жаль, загинули троє людей, серед них одна дитина. Ще двадцять вісім осіб отримали поранення, повідомили у Де Ес Ен Ес. Четверо із них – це діти. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять будинків, серед них студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства, повідомив міський голова Борис Філатов. Зокрема, один із дронів влучив у дах корпусу Дніпровського державного медуніверситету. Постраждали кілька поверхів, понівечено експонати університетського музею, а бібліотека втратила понад п'ятдесят тисяч книг. Є загроза обвалу перекриттів. Рятувальники ліквідували кілька пожеж, залучено сто сімдесят три співробітника та тридцять сім одиниць техніки. На Харківщині масованого удару зазнав Ізюм. Спочатку повідомлялося про двох поранених – чоловіка і жінку. Пізніше заступник міського голови Володимир Мацокін уточнив. До лікарні госпіталізовано також їхню семирічну дитину. Загалом у Харківській області за добу семеро поранених у Ізюмі, зруйновано шість будинків, десять поранених у Осколі внаслідок влучання у легковий автомобіль, триста п'ятдесят ударів по п'ятнадцяти населених пунктах, зафіксовано десятки пожеж, на Куп'янському напрямку знищено дев'ять окупантів і п'ять мотоциклів. У Донецькій області за добу, на жаль, одна людина загинула, а ще шестеро отримали поранення. Ворожі снаряди прилетіли у Покровськ, Костянтинівку, Мирноград, Лиман і Зарічне. У Лимані, ймовірно, застосували дрони «Молнія-два». Постраждали троє цивільних, включно із дитиною, зазначила речниця прокуратури Анастасія Медведєва. На Херсонщині під ворожою атакою опинилися тридцять шість населених пунктів. Внаслідок обстрілів, на жаль, загинула одна людина, ще п'ятнадцятеро поранені, серед них дитина. Пошкоджено понад двадцять багатоповерхівок, сімнадцять приватних будинків, а також інфраструктурні об'єкти. вісімдесятирічного мешканця Херсона госпіталізували із контузією, уламковими пораненнями та черепно-мозковою травмою, повідомив керівник Ем Ве А Роман Мрочко. Росіяни обстріляли одинадцять громад Сумської області. Лише вночі сімнадцятого квітня зафіксовано сорок чотири обстріли і сімдесят чотири вибухи. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ситуацію так. Ми маємо чим відповідати на такі удари і не залишимо у спокої сволоту, яка вбиває наших людей. Маємо повне право. Це справедливо. Кінець цитати.
Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, прошу написати в коментарях під відео. Також не забудьте підписатись на канал «Сейчас» і поставити лайк цьому випуску.
Пропоную нашу сьогоднішню розмову почати ось із якої теми. Російська армія сьогодні зранку, шістнадцятого квітня, масовано обстрілює Херсон. Ось такі повідомлення з'явилися у телеграм-каналі голови Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка. Він пише про те, що росіяни атакували центральну частину міста, скинули чотири керовані авіаційні бомби. За попередньою інформацією, сімдесятирічна жінка отримала вибухову травму, уламкові поранення через цей ворожий обстріл. До лікарні також шпиталізували шістдесятиоднорічного чоловіка, який отримав вибухову травму і уламкове поранення. Також Мрочко повідомив, що іще один чоловік середнього віку загинув. Ну і сам очільник Херсонської міської військової адміністрації потрапив під ворожий обстріл. Я пропоную подивитися, якраз це сталося під час того, як він записував звернення до громадян.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих. Тому
Пане Олексію, ну ось такі кадри, такі повідомлення сьогодні зранку. Ну, напередодні Центр протидії дезінформації повідомляв, що за двадцять два дні з початку так званого енергетичного перемир'я сімдесят два українці вбила Росія, з них одинадцятеро дітей. І, власне, зараз ми спостерігаємо посилення ворожих обстрілів саме цивільних міст. Як ви прокоментуєте те, що відбувається зараз, як гадаєте, наскільки можливо найближчим часом іще більше загострення російського терору? У зв'язку із, знову ж таки, тими перемовними треками, які ми спостерігаємо, про які заявляє Трамп?
Ну, бачите, вони, начебто, енергетичне перемир'я, тобто не атакуються енергетичні об'єкти, а про цивільні міста ніхто нічого не казав, тому росіяни гатять по, ну, по, по Херсону, по Сумам, по Кривому Рогу, по іншим, по Одесі, по всім містам, де це не тільки дронами, ще й ракетами, керованими авіаційними бомбами, тому при цьому вони розповідають, і це якось сприймається, на жаль, нашими друзями зі Сполучених Штатів про те, що вони щось там помилилися, що вони все роблять начебто ну, правильно, що тут вони прагнуть миру і так далі. Тобто таке, такий цинізм, який, ну, вже важко якось оцінити. Ну, що, ми то, ми то чудово знаємо, що, що росіяни роблять і що вони будуть робити, що всі їхні обіцянки нічого не варті, але дуже дивує позиція наших друзів зі Сполучених Штатів, які продовжують довіряти цій країні, які намагаються укласти якісь угоди з цією країною. Ну, я не знаю, наскільки це довго може тривати, бо є речі, які вочевидь, але тут велика надія в мене особисто на громадян Сполучених Штатів, що, ну, врешті-решт, це демократична країна, і я не думаю, що вони можуть довго спокійно сприймати те, що відбувається, коли обстрілюють якусь країну, і їхнє керівництво каже, що нічого страшного, це помилка, тот, хто обстрілює, він ні в чому не винен, що у війні, російсько-українській війні, тобто Росія напала на Україну, а в цьому винен не Путін, а Байден і Зеленський. Ну, це, знаєте, це, мені здається, в цивілізованій країні, така як Сполучені Штати, це довго тривати не, не, не може. Бо там багато притомних людей, які вже, вже мали б розпочати задавати певні питання. Ну, а нам треба людям, які не є держслужбовцями, тобто офіційними представниками нашої влади, вони можуть казати те, що ми вважаємо за потрібне, це є свобода слова. А нашому політичному керівництву, дипломатичному корпусу я просто хочу побажати витримки, бо спокійно реагувати на те, що каже президент Сполучених Штатів, що, що каже Віткофф, що каже Рубіо, про поступ, про треба, що треба поступати з територіями, так обережно про це кажуть. Ну, це, знаєте, треба просто спокійно відповідати, розуміючи, що на такі їхні вимоги, на вимоги Путіна по великому рахунку ніхто це не збирається. І е, це не тільки наша якась, знаєте, особиста думка, це будь-які цивілізовані, цивіліз, ну, цивілізовані країни, європейські країни, вони навряд чи, ну, за виключенням там деяких дуже таких дивних лідерів, я не кажу про громадян, можуть щось, щось в унісон казати з, з Путіним. І вже зараз, на жаль, із Трампом. Але притомні люди, ну, що значить, випадково вони помилилися. Тут, знаєте, пригадується фільм, американський дуже непоганий фільм, всі ми любимо Голлівуд, «Банди Нью-Йорку», да, пам'ятаєте, там з Ді Капріо, з іншим. І коли оцей людина, яка там продавала м'ясо, не пам'ятаю, як цього актора, ну це ходить по багатьох, і коли він каже, що ти верзеш, що ти верзеш? Це хочеться запитати Трампа. Випадково помилилися, хотіли по Києву попасти, попали по Сумам, що вони помилилися? Ну це таке, знаєте, Давайте не засуджувати Росію джі сім за удари по Сумам, тому що це не буде сприяти нашим домовленостям. Ну, знаєте, я не хочу там порівняти з Гітлером, це вже багато було таких людей, які це порівнювали, просто, ну, це, знаєте, це виглядає як дуже цинічні вислови, і інколи те, що чуєш, коли каже Трамп, я вже це казав і на вашому каналі, і на інших каналах, нам дуже людям, які намагаються проаналізувати і знайти якусь логіку в тому, що робить і каже сьогоднішній президент Сполучених Штатів, треба бути дуже обережним, щоб потім не було соромно. Особисто в мене, це моя особиста точка зору. Я, я звісно, не лікар, але те, що каже людина, мені здається, що так людина, яка здорова, психічно здорова, таке казати не може. Декілька прикладів. Я людина, яка зупиняє війну в світі. Одне це. Це, якщо це не жарт, це людина дійсно так вважає, це, це треба... Ви знаєте, були вже якісь повідомлення про те, що психологи, психіатри досліджували висловлення, поведінку, взагалі, як себе поводить Трамп, і прийшли до висновку, що ця людина психічно нездорова. Тому я, може, він і здоровий, але тоді ну, це ще гірше, краще, щоб він був психічно хворий. Тоді це хоч якесь виправдання, бо в іншому випадку виправдання таким висловлюванням, такої поведінки просто немає. Тому мені здається, що треба просто дуже обережно намагатися аналізувати і дуже обережно робити якісь висновки, що ось насправді він мав на увазі зовсім інше, що тут таке от щось дуже складне, а потім, коли з'ясується, що це був божевільний, як ці люди, які знайшли якусь раціональну зерно в його висловленнях, будуть дивитися нам всім в очі. Тобто ви аналізували висловлення божевільного, ну, і знайшли цьому раціональність, може, ви самі там теж треба. Бо є, є речі, які, знаєте, мені здається, є тонкощі, там, психіатричні тонкощі, медичні тонкощі, але є такі речі, які, ну, мені здається, вочевидь. Тут достатньо загальної освіченості, без специфічної, без детальної, щоб побачити, ну, таке, що, ну, це таке, ладно.